Вітаю вас із Новим роком, мої любі представники знаку Зодіаку Лев. З вами ваш астролог Клименко Наталія, і це прогноз на січень 2026 року. Великий прогноз на весь 2026 рік, де я розказала за важливі аспекти, вже є на моєму каналі. Можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту, також знаком, куди потрапляє сонце, і місячним знаком. Дуже часто ці теми переплітаються, доповнюють одна одну, тож так ви будете мати більш широку картину. Для індивідуальних прогнозів, як завжди, можете звертатися до мене в Телеграм або ж в Інстаграм. Посилання залишу в описі під цим відео. Для вас початок року, січень, дуже важливий з точки зору роботи, допомоги іншим і вашого здоров'я. Друга ж половина місяця буде вказувати на партнерські відносини. І про все це зараз більш детально поговоримо, для того, щоб ви могли якомога краще спланувати свій місяць і реалізувати задумані плани. Січень є роком народження нової енергії, яка буде впродовж кількох років давати важливу підтримку та енергію. 1 січня Меркурій, який символізує мислення, інформацію, спілкування та всю паперову справу, переходить в знак Козоріг у ваш шостий сектор. І це показник того, що ваші думки будуть більше націлені на ваші посадові рутинні обов'язки, на створення затишку, щоб вам було комфортно і стосовно вашого здоров'я. Це можуть бути чекап організму, або ж ви можете звертатися до лікарів, проходити обстеження, здавати потрібні аналізи. Це може бути сприятливим періодом для впровадження корисних звичок або ж підписання важливих угод, спілкування із клієнтами, вашими колегами, можуть бути нові контракти, нові зустрічі. Чудова можливість для того, щоб ви допомагали іншим людям словом або ж ділом. Оскільки Меркурій знаку Козоріг під управлінням Сатурну – це чудова можливість для того, щоб ви прописали плани на майбутнє. Вони можуть торкатися ваших роботи, режиму дня, графіку роботи. І, відповідно, ви можете спілкуватися з тими людьми і знаходити тих людей, які будуть допомагати вам при розширенні бізнесу, допомога вдома, наприклад. 3 січня на нас чекає повня знаку Рак в вашому 12-му секторі.
І в цей період ви можете отримати результати або ж прийде ясність розуміння стосовно тем далеких земель, еміграції, режимних об'єктів, а також вашого психологічного стану. В цей період темна смуга в вашому житті може завершуватися ізоляція. Ви будете мати чітке розуміння ваших цінностей, буде їх переосмислення. Повня висвітлить вам таємниці, за які ви раніше не знали. Може прийти важливий документ, який пов'язаний з кордоном. Також це сприятливий період і для того, щоб ви позбавлялися від всього непотрібного. Впродовж наступних 2 тижнів ви також можете отримувати ясність, щось допрацьовувати, підкориговувати. Чудова можливість для того, щоб позбутися залежностей, непотрібних контактів, звільнитися від нав'язаних вам стереотипів. 6 січня буде новий цикл Венери, адже Венера, як планета взаємовідносин та наших бажань, фінансів, буде у з'єднанні із Сонцем у вашому шостому секторі. Там, де Сонце, там фокус вашої уваги, там, де Венера, там удача. Чудова можливість для налагодження відносин, для того, щоб ви впроваджували корисні звички, також важливі зустрічі. 8 січня Сонце буде в 19-му руйнівному градусі знаку зодіаку Козоріг. В цей період можуть бути випробування труднощами, які стосуються шостого сектору. В цей період ви можете отримати і ясність, і розуміння, як ви більше не хочете. Можуть бути переглянуті ваші обов'язки. Це можуть бути і розмови, які виведуть вас на вектор вирішення проблем, ситуацій, які ви, можливо, раніше терпіли, а зараз вже можете розставити всі крапки над «і». В цей же період Венера буде у з'єднанні із Марсом, планета, яка відповідає за жіночий початок, і планета, яка відповідає за чоловічий. Тобто в цей час можуть бути зустрічі, знайомства. Через ваші активні дії ви можете реалізувати ваші бажання. І вони можуть торкатися як побутових рутинних обов'язків, так і вашої роботи в найм, допомоги іншим людям. Особливо цей аспект торкається людей допомагаючих професій, військових, педагогів, а також вчителів, консультантів. 9 січня Сонце буде у з'єднанні із Марсом, і в цей період у з'єднанні із Венерою. Вони будуть робити опозицію до Юпітера, планети розширення та авторитету, торкаючись вашого з 6 та 12 сектору. Тобто саме в цей період важливо не перенапружувати себе, ви можете показати свій авторитет, може виникнути потреба розширити свої знання.
заручитися підтримкою впливових людей. А у період із 15 по 24 січня Сатурн буде в гармонійному аспекті можливостей до Урану. Сатурн – це планета відповідальності, стійкості, законів та порядку, а Уран – це планета креативу, інновацій, майбутнього. Тож, опираючись на вже відомий вам досвід, ви можете просто щось допрацювати, вдосконалити, внести елементи нового. Цей аспект торкається теми великих фінансів, ресурсів спільних, а також вашого статусу. 17 січня Венера буде переходити в знак Водолій, ваш сьомий сектор. Тобто в цей період у вас може бути успіх, який пов'язаний з партнерськими відносинами. Але Венера тут, вона потребує свободи, свободи думок, свободи свого прояву, свободи в взаємовідносинах. Тобто зараз ви можете перейти на більш легке спілкування з вашими партнерами і по шлюбу, і по бізнесу. Буде легше знаходити контакт із клієнтами та іншими людьми, з якими будете взаємодіяти в парі. Можуть бути важливі знайомства, а також підписання важливих угод, які в подальшому будуть приносити радість і матеріальне задоволення в тому числі. 18 січня настає молодик. В цей період Сонце та місяць будуть у з'єднанні у вашому шостому секторі. І в цей період ймовірні зміни, сприятливі можливості для змін, які торкаються роботи та ваших обов'язків. Хороший період для того, щоб ви налагодили відносини в колективі за потреби, підписували вигідні контракти. В цей період може зростати кількість ваших клієнтів, а також ви можете впроваджувати корисні звички для вашого здоров'я. Хтось може придбати важливі гаджети, які допоможуть вам у роботі, або ж завести собі домашнього улюбленця. А 20 січня і Сонце, і Меркурій будуть разом переходити в знак Водолій, в ваш сьомий сектор. Тобто фокус вашої уваги вже буде переміщений на партнерів, на взаємовідносини з іншими людьми. Можуть бути зустрічі, виступи, підписання важливих угод. Ви також можете подивитися на людину під іншим кутом і з'ясувати, хто перед вами. А в цей же період, 23 січня, Марс також буде переходити в знак Водолії, ваш сьомий сектор, і вже ваша активність та ініціатива буде націлена на партнерів. Це можуть бути спільні покупки, спільні проекти, підписання угод. І ви можете активно і взаємодіяти з партнерами, а також може бути активний пошук партнерів та клієнтів. Цього ж дня Сонце буде у з'єднанні із Плутоном, торкаючись вашого сьомого сектору. І в цей час буде зростати ваш творчий потенціал, ваша сила волі, ваша наполегливість і відповідальність. Марс в гармонійному аспекті до Урану буде вказувати на руйнування перешкод на вашому шляху, якщо ви будете впроваджувати щось нове і креативне, будете діяти нестандартно. 26 січня Нептун буде переходити в знак Овен, ваш дев'ятий сектор. Нептун дає з однієї сторони піднятість, творчий потенціал, психологічність, а з іншої може давати дуже багато роботи, заплутаність, туманність. Дев'ятий сектор пов'язаний із усім іноземним, тож може бути збільшена кількість спілкування з іноземцями. Чудовий період для мандрівок, для підвищення кваліфікації. Може бути також і пошук вашого наставника, зустріч із духовним наставником, або ж зустріч із людиною, яка має з вами спільні ідеологічні погляди. 27 січня Марс буде у з'єднанні із Плутоном у вашому сьомому секторі. З однієї сторони, це аспект руйнувань, травмонебезпечний, тож будьте уважними у поводженні із колючими, ріжучими, гострими предметами, вогнем і технікою, важкою технікою. Будьте уважними на дорогах, в метро, при великому скупченні людей, краще уникати натовпу. А цей же аспект дає вам силу волі, стійкість долати перешкоди, брати на себе велику відповідальність, проявляти лідерські якості. Багато змін енергії зараз буде у січні, тож важливо вміти адаптуватися до мінливостей життя, бути більш гнучкими, а сам Нептун в знаку Овен – це про те, що ми маємо підлаштовуватися під обставини і діяти, якщо у нас відразу прийшла якась ідея, інсайт, ми можемо відразу, проявляючи лідерство, впроваджувати в життя. Зараз перед вами дати найбільш сприятливі для стрижки та зачіски в січні. А це дати, які пов'язані із місяцем без курсу, тобто в цей період не бажано починати нові справи, адже вони можуть мати непередбачуваний результат. Я бажаю всім успішного січня, нового року, реалізації ваших планів, мирного неба над головою. Сподобалась подача інформації, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.